Всім привіт! Весна, квітень місяць, він дивовижний. Він буває е, такий лютий, дійсно, такий, як він був у нас тиждень назад. І холодно, і сніг іде, не просто йде, все було вкрито. А може бути отакий тепленький, приємний. Я приїхала на дачу після роботи, не планувала зовсім, але приїхала і зараз скажу чому. Так ось, за два дні настільки все змінилося, більше квіти вже, взагалі трава зелена стала більше. Квіти міняються прямо на очах, вони розпускаються, да, вони ще не мають тої краси, но ось ось почнеться. Так ось, чому я приїхала? А приїхала, щоб висадити ось ці рослини, які я вчора придбала на ринку. Чемерники, морозники. Ну, українська назва – це чемерники. Так ось, ця квітка, яка мене не приваблювала. У мене є один кущик, він там десь на задньому дворі, як то кажуть, і вже багато років, но мене колись пригостили, так сказати. Не скажу, мені взагалі не понравилось. Так, десь там росла в мене ця квіточка. Але виявляється, що це квітка, яка стала дуже модною. І коли я побачила, які бувають чемерники, мені теж дійсно дуже сподобалося. Це зовсім не те, що я мала. Так ось, що я купила? Ну, першу квітку, яку я купила на ринку, це все я купила на ринку. Бачила в Фейсбуці, в групах продають, але я купила на, на ринку. Так ось, ось цей кущик, корчик, зараз вам покажу, одна дільоночка. Ну, така непогана дільоночка. Ось. Подивіться, я купила її дуже дорогу. Ну, це дійсно дуже дорого. Е, так, оголошую, це чотириста гривень. Але справа в тому, ви бачите, ось зрізала. Це я зрізала. Е, тут була квітка в два рази більше за цю. Тобто, чим вона привабила, що це величезна квітка. Ну і ось така от вона. Придивляйтеся. Так, е, я її, ну, вирішила оцю одну купити, тому не пожаліла грошей, але ж я не знала, що я зустріну ще інші. На ринку їх зараз вже багато. Тобто, дійсно, їх розмножили. І люди, які торгують квітами, вони вже, як то кажуть, ніс тримають по вітру, знають, що модно і, і як. І тому їх зараз багато, навіть на ринку. Можна не шукати в, в інтернеті, можна на ринок вийти і купити. Так ось, ну, прикро, я зрізала просто в вазон. В себе, як прийшла з базара, зрізала, поэтому показую вам меншу квіточку. Но дійсно квітка величезна, гарна.
Потім я зустрічаю вже, знаєте, як часто, ну не то, що часто, але так буває, що люди, які не торгують на базарі, ну, скажімо, так само, якби я вийшла. Я не займаюся цим, але якщо в мене є щось зайве, я можу винести, наприклад, на ринок і продати, а вже ж я не буду тримати ціну, я буду е, дешевшити швидше. Так ось так виявилося, що ця жіночка теж стояла. І подивіться, от зараз хочу порівняти. Е, ось. Ну, ця квітка, я ж кажу, вона більша. А ось інша, теж дуже гарна. І е, подивіться, який корчик. Гарнюні, гарнюні, мені так сподобався він. Так сподобався. Подивіться на неї. Ну, краса, краса. Так, так ось це сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень та ще й корчище гарнюні. Ось таким чином. Ну і в цієї же жіночки я побачила ось таку високу на зріз. Вона темно похилилась, сонечко пригріла. Ось, ось така вона. Подивіться. Ось ця квіточка. Теж корч був величезний. Зараз показую, який. Бачите, який корчик. Корчара. І теж я от зрізала три гілячки, які більшенькі. Тобто він настільки гарно виглядав, величезний, думаю, так, ні, все. І це теж стоїть, коштував сто п'ятдесят гривень. Розумієте? Ось цих два корчика я взяла за сто п'ятдесят, але ті, хто знаються на чемерниках, е, а знаються, так вийшло, що я знов проходила в тому ряду, де я купувала ось е, цей чемерник, і вже продавці побачили, що в мене такий кущара, тому що, ну, вони роблять такі ділянки маленькі, вони такі не продають. Вони кажуть, де це ви придбали, по якій ціні? Ну, я не стала скривати, кажу, так як є, за скільки я купила, то вони були здивовані, навіть сказали, ми б самі б купили б <laughs> за таку ціну. Ну, як то кажуть, хай в тої жіночки е, родичі ці квіточки квітнуть і багато іншого, що вона от поділилася, можна сказати, поділилася, тому що е, дійсно дуже гарні і за таку е, ціну недорогу. Ну що ж, <laughs> залишилося мені ще білого купити. Білого салату. Не знаю, чи, як то кажуть, захоплюсь я ними, поки мені досталь те, що я придбала, буду висаджувати. І от коли, так, я не знаюся на чемерниках, тобто я не даю вам ніяких порад, а сама Цікавилася, як правильно посадити, що мені сказали, що таке чемерник? А чемерник – це лісова красуня була. Тому їй якогось особливого уходу і не треба. А де посадити? Е, знову ж таки, ось ця жінка, що мені продала, не на ринку та, що постійно торгує, а така випадкова, як то кажуть, випадковий продавець. Так вона каже, садіть під вишнею, садіть... О, то я дуже зраділа, у мене якраз таких місць повно, у мене сонця дуже мало. Тому я зараз буду висаджувати. Що зробити? У мене є е, трошки суперфосфата, я в корінь трошки насиплю суперфосфата і на цьому все. От так, така була порада. Тобто ніяких зайвих маніпуляцій і танців з бубнами тут не потрібно. Але ж з лютого місяця ось такі квіти. Ну що ж, я поділилась з вами своєю радістю. Е, пишіть теж про свої враження від цієї квітки, чи вона вас радує. Ну, дійсно, коли бачиш, е, ці кущі наростають, тут в мене по гілячці. Е, а якщо розростеться, яка ж це буде краса? Ой, так хочеться, щоб все було гарно, мирно, тихо, спокійно і всім людям добра. Іду висаджувати. Як то кажуть, руки чешуться, треба це, цю, цю роботу зробити. Ну що ж, всім-всім пока. Ставимо вподобайками, вподобайки моїм чудовим придбанням. Подивіться, ну ще раз поділюсь. Саме більше мені ось ця квіточка сподобалась. Цей кущик такий моцний, як то кажуть. Подивіться на цю красу. Ну що ж, всім пока.